Майже десять років тому італійський колекціонер П'єро д'Альфонсо, гуляючи Тернополем, побачив маленьку картину тернополянина Михайла Піпана. Вона вразила його повнотою життя. Познайомившись із митцем та прийшовши у його студію, П'єро одразу ж придбав сотню його полотен. Тепер тридцять із них привіз до Тернополя.
Questi Pipa non è uno dei più bassi, Pipa è uno di quelli grossi, perché insieme impressionista e espressionista.
Ці картини є і реалізм, і імпресіонізм. В цих картинах не тільки реальність, а навіть і фантазія художника, тому що він казав: я от цей момент побачив і хочу його донести глядачеві, момент, який цікавий для мене.
Io lo facevo proprio notare prima che noi qui stiamo presentando dei quadri che sono la rappresentazione della realtà, ma insieme sono anche la trasposizione.
І дійсно цей момент має в собі якусь розповідь, яка доходить до глядача.
Михайло Піпан був художником дійсно талановитим, проте в Україні, як і сотні, і навіть тисячі інших, майже невідомий.
Stimo che
В радянський період дуже було багато талановитих художників. Я думаю, що було більше п'ятдесяти тисяч художників, яких ніхто не знає, і їхню творчість треба донести до глядача.
У творчості Михайла Піпана життя України. Кожна із картин має в собі якусь розповідь. Його мазки енергійні, грубі та важкі. На такому соцреалістичному мистецтві росло не одне покоління.
Для сьогоднішнього, наприклад, глядача це якісь дивовижні картини трошки, бо вони, бо вони в часі ну, віддалені дуже. Сьогоднішня наша молодь, наші смаки художні трошки відмінні, ніж це було в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках. Але це наша історія. Ми вийшли з того, принаймні моє покоління.
Оглянути виставку Михайла Піпана із приватної колекції П'єро д'Альфонсо можна у художньому музеї Тернополя.